Так сталося, що у цьому дайві брали участь лише дві особи – я і єгипетський гід Тамер. Відео відзняте у сутінках не яскраві, але у таких занурень є своя чарівність. Ми пливли за течією близько сорока п'яти хвилин і не знали, що основна пригода чекає на нас у кінці дайву, коли ми спливемо на поверхню. Нас мав забрати зодіак. Ми помахали буєм і подали звукові сигнали на яхту. Але про нас забули. Ніхто не видивлявся нас у морі і ніхто за нами не приплив. Більше години я та Тамер пливли у сутінках поверхнею до яхти. Добре, що не було акул. Я відволікусь від розповіді. Це риба-клоун двосмуга. Вона завжди живе біля актинії. А ще вона захищає свою територію від будь-кого, незважаючи на його розміри. Зараз риби-клоуни проганяють мене. Продовжу історію. Я плив на надутому компенсаторі, а Тамер все повітря витратив на звукові сигнали. Коли ми піднялись на яхту, я відмовився від нічного дайву, а Тамер так зробити не міг.